Доброго дня, шановне товариство! Оргкомітет радо вітає вас із прибуттям на чемпіонат Житомирської області з шахів серед юнаків та дівчат до 10 та 12 років. У нашому місті велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню підростаючого покоління, формуванню здорового способу життя молоді та школярів. На високому рівні проводяться спортивно-масові заходи з різних видів спорту. В цьому шаховому клубі тренуються чемпіони області та учасники всеукраїнських змагань: Сенько Роман, Герасимчук Юлія, Ярмолінський Владислав, Яковенко Костянтин, Савенко Маргарита, Проценко Олексій, Герасимчук Аліна, Мусайлян Аріна та інші. Керівниками гуртків ДЮКФП виховано цілу плеяду шахістів високого класу: Лариса Мучник, майстер спорту міжнародного класу, Артем Гілевич, міжнародний майстер, чемпіон Італії, Леонід Кравченко, майстер спорту з шахів, Сергій Герасимчук, Павло Добрінецький, Марина Шемет, Максим Коляденко, майстри ФІДЕ, кандидати в майстри спорту та провідні шахісти Дяченко Тетяна, Шатило Ігор, Віскушенко Володимир, Кіневич Костянтин, Добринецька Світлана та інші. Дорогі діти, ми сьогодні беремо участь у обласних змаганнях, завдячуючи героїзму, мужності, стійкості нашим славним Збройним силам України. Вічна пам'ять і слава героям, які загинули заради щасливого нашого майбутнього. Давайте вшануємо пам'ять загиблих воїнів і наших земляків хвилиною мовчання. Шановні гості та учасники змагань. Шановні гості та учасники змагань, вас прийшли привітати члени оргкомітету. Міський голова Іван Михайлович Кохан.
Дякую ще раз силам оборони, що дозволяють нам сьогодні проводити такі турніри. Дякую вашим наставникам.
Говорити про ваш інтерес можна по-різному. Або ви щиро і навіки закохані в шахи, або ви безнадійно хворі шахами. Але шахи – це життя, кожна партія – це битва, турнір – це війна ціла, з емоціями, з усім. І тут штучний інтелект відпочиває просто, тому що хвиля, буря емоцій, яка у вас є в душі, це не передать, це захоплення на все життя. Дякуємо, що ви досягли вже такого досить високого рівня. І сьогодні ця битва буде титанів таких, не просто діток, а ви в шахах вже дока і розумієтесь, і розумієтесь досить сильно. Тому успіхів кожному з вас, творчого, спортивного росту. Слава Україні!
Начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Ігор Васильович ДЖАМАН. Керуюча справами виконавчого комітету міської ради Оксана Юрівна ПОЛЄШКО. Президент Федерації з шахів Житомирської області КИЦАК Людмила Вікторівна.
Хвилиночку, а давайте Артему, голові федерації, Сачуку. Скажете, да?
Головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Іван Іванович ПАРХАЛЕВИЧ. Директор ДЮКФП Зінаїда Миколаївна ГАПУНЕНКО. Вас вітає юна шахістка Анастасія Григоренко. Вірш «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Слава Україні!
Слово для привітання надається президенту Федерації шахів з Житомирської області КИЦАК Людмилі Вікторівні.
Ви знаєте, Настя такий вірш Володимира Сосюри розказала, якому вже більше 80 років цій поезії, але вона досі є актуальною. І свого часу Володимира Сосюру за цей вірш розпинали, змушували відмовитися від цієї поезії, щоб він відмовився від того, що Україну треба любити. Але він вистояв і не зробив ні кроку назад. І, власне, сьогодні, змагаючись в шаховому турнірі, ви теж робите свої такі перші, перші кроки, тому що у нас сьогодні змагання до 10, до 12 років. Для когось перші кроки, для когось це вже шалений великий пройдений шлях у його житті з великими досягненнями. Але звертаюся до тих, хто тільки-тільки починає займатися шахами. І ви сьогодні зробите, у вас, можливо, народиться певна ціль у житті. Ви будете вчитися, займаючись шахами, ви будете вчитися вибудовувати стратегію, тактику свого особистого життя, стратегію і тактику своєї поведінки в житті, стратегію і тактику своєї професійної діяльності. І, власне, якщо таких людей в Україні буде багато, то Україна буде багатою, тому що розумні люди, вони формують справжню демократичну, процвітаючу країну. Ну, так є в усьому світі, я вірю і знаю, що так буде в Україні. Тому кожному із вас, хто змагається, я хочу побажати сьогодні особистих величезних успіхів. Для когось і одна партія сьогодні буде великим успіхом, а для когось всі партії виграні. Це буде найбільше досягнення. Тому успіхів кожному із вас. Хочу подякувати організаторам цього змагання, пані Світлані, пані Тетяні і всім, хто долучився, міській владі, обласній владі, всім, хто долучився і зробив ваше змагання комфортним. Хочу згадати наших спонсорів, це вже постійні спонсори, які дають нам солодощі, які дають нам водичку. Це торгова марка «Алінрут», вона відома вам під назвою «Роден», і благодійний фонд Богдана Кицака. Ми вдячні, що вони нас завжди підтримують. Ніколи, жодного разу, коли б я не звернулася, вони мені не відмовляють. І, мабуть, найбільша подяка – це, ще хочу сказати, дякую батькам, які сприяють тому, щоб їхні діти займалися цим таким інтелектуальним видом спорту. І дякую тренерам, які опікають своїх вихованців, які правильно радять, правильно наставляють і стають для них таким прикладом для наслідування. І Такими вождями їхніми. І, безперечно, найбільша подяка нашим воїнам, які сьогодні на передовій захищають українську, власне, і світову демократію, незалежність, справедливість, відстоюють наше право бути вільними, бути суверенними і бути українцями. І, власне, я хочу сказати, що один із віце-президентів Федерації шахів України Артем Сачук, нагадати вам, що він теж сьогодні на передовій захищає нас, тому передає вам величезне вітання. І він для нас є теж прикладом такої незламності і приклад служіння Україні. Тому я бажаю, щоб кожен із вас зростав патріотом. Ну, власне, по-іншому і не може бути, тому що ви в оточенні таких чудових дорослих. Успіхів вам всім! Дякую за увагу.
Ви найкращі, ви найкращі, кращих нема. Найкращі в світі.
Слово надається головному судді змагань, судді національної категорії Світлані Львівні Добрінецькій.
Вітаю всіх. Перш за все, також дякую нашому ЗСУ за можливість проведення таких заходів. Сьогодні ми проводимо чемпіонат області серед юнаків і дівчат до 10 до 12 років. Це буде два паралельних турніра. До 10 грають окремо, до 12 грають окремо. Хлопчики грають з дівчатами разом, але переможці будуть визначатися окремо. Граємо згідно правил ФІДЕ. Також за швейцарською системою 6 турів, контроль часу 35 хвилин плюс 30 секунд кожному учаснику. Перший неможливий ход попередження, другий неможливий поразка. Ще хочу сказати, за телефони мають бути вимкнутими, но на вібро ставити. Ми не будемо лояльними до цього всього, тому що все-таки у нас воєнний стан. І може хтось позвонити з батьків, хвилюватися чи що, то ми будемо на розгляд суддівської колегії вирішувати. Але на вібро ставте, щоб не заважали, щоб не було дзвонків. Да.
Беззвучно, без звука щоб було.
Ну. Все, наче.
Ну, давай, чого? Неможливо, можливо.
А, ще, да, можливо, я ж сказала. Неможливо, щоб я сказала. Значить, судді у нас Дяченко Тетяна Володимирівна, Кравченко Леонід Григорійович і за комп'ютером у нас Герасимчук Сергій Володимирович. Ще на нашому зібранні є медсестра. Я надію, що в неї не послуги нам не понадобляться, але ви знаєте, що медсестра присутня в залі також. Ну, бажаю всім успіхів.
І через декілька хвилин ми зробимо жеребкування і посадимо грати.
Оксана Львовна, я ще хочу сказати щодо лав Збройних сил України.
Трохи інше.
Ми про Артема сказали. До лав Збройних сил України вступив 2 тижні тому віце-президент Федерації шахів Житомирської області Іван Трохімишин. Тому теж вам передавав вітання, вчора з ним спілкувалася. Положення, яке формував, я так до це на ці змагання він ще особисто встиг сформувати і пішов захищати нашу Україну. Тому давайте ми йому зараз поаплодуємо. Я думаю, він відчує нашу підтримку. Ваше завдання що? Грати і вигравати.
На цьому урочисте відкриття турніру закінчено. Бажаємо усім здоров'я та мирного неба над головою, а юним шахістам успіхів та творчих перемог. Суддівській колегії Коростишівського дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки приступити до проведення змагань. Дякуємо за увагу! Діти, жеребкування ви знаєте де? На чесно зараз.